Вони не чекали допомоги від держави і все зробили самі. Біженці зі Сходу облаштувалися у занедбаному санаторії під Києвом. Допомагали волонтери. І за кілька днів повністю налагодили побут. Нині там близько 200 людей, понад 70 діти, є й немовлята. Як їм живеться на новому місці та що потрібно людям, які втекли від війни, дізнавалася Ганна Куріна.
Пуща-Водиця, санаторій "Джерело". Перші, на кого натрапила знімальна група – волонтери з холодильником.
Там памперсы купил и все остальное, что надо ребенку, а ребята привезли холодильник.
Холодильник для дівчини, яку бачили у новинах. Мати двох дітей Ірина просить не показувати обличчя. У Луганську її чоловік, і вона боїться помсти сепаратистів.
И со двора почти последняя я выехала, потому что с новорожденным ребенком.
Її Вероніка, наймолодша в поселенні, їй 3 тижні. Коляску та дитячі речі вже привезли волонтери. Останні з подарунків – пароварка, свіжі овочі в комплекті.
Вообще здесь как тебе?
Круто, хорошо. Конечно, тут озеро есть.
Виходимо на двір і знову бачимо волонтерів. Психологи-добровольці. Ірина має власну практику та допомагати вирішила двічі на тиждень.
Конечно же, бессонница может быть, или плохой сон, или кошмары. Вот. И это, естественно, приводит к истощению нервной системы, такое состояние. То есть с этим необходимо работать обязательно.
У холі санаторію дитячі малюнки. Психологи коментують, дітлахам насправді потрібна їхня допомога.
<laughs> Это очевидно, что ребенок очень сильную травму пережил. У них какие очень большие проблемы с домом, конечно.
У поселенні 72 дитини. Мають особливі привілеї – молоко і соки у їдальні лише їм та пенсіонерам.
Не голодная, так как я 2 месяца в Краматорске голодала, потому как пенсии-то не было, а жить-то не за что было. И у нас работать негде было, предприятия все позакрывались.
Ця родина одна з небагатьох, що не ховає обличчя від камер. А от біженці зі Слов'янська, всі, кого ми зустріли, просили знімати їх зі спини. Віолетта, один з завгоспів, лише за такої умови показує нам склади. Сьогодні у переселенців в холодильнику ковбаси, яловичина, тут яйця та риба, тут домашня консервація та не вистачає звичайних фруктів та овочів. Переселенцям потрібно майже все – картопля, мило і пральні машини. Та в комуні не хочуть жити лише за рахунок пожертв. Біженці шукають роботу.
Эти люди не нахлебники, они не будут сидеть на шее. У многих по два высших образования. Они состоявшиеся люди, они готовы работать.
Нові переселенці тут чи не щодня. Одним із останніх приїхали три вагітні жінки. Ганна Куріна, Ярослав Калашніков і вся команда 112.